Привіт, друзі! Я податкова консультантка Київського центру підтримки та розвитку бізнесу Олександра Томашевська. І я хочу анонсувати розклад відео на нашому каналі на 2023 рік. Отже, ми залишимо хвилину з податковим консультантом по вівторках та четвергах у такому форматі. 1-2 хвилини, коротка відповідь на запитання, яке присилають наші глядачі каналу, чи ми їх вигадуємо самостійно, якщо запитання не такі цікаві, як нам здається. Отже, в середу ми додаємо рубрику «Міжнародне законодавство» чи законодавство різних країн. Звісно, мова про податкове законодавство. Ми будемо обговорювати питання застосування норм міжнародних договорів і розглядати окремі випадки оподаткування різних видів доходів у різних країнах. Мені здається, що це цікаво, враховуючи кількість джерел доходів у громадян України на сьогоднішній день. За п'ятницями, якщо ви слідкуєте за відеоблогом, мені зручно у форматі відеоблогу розповідати про новини податкового законодавства, робити короткі огляди, ну і висловлювати думку з певних питань, чи робити якісь прогнози, куди розвивається податкове законодавство і яким чином буде змінюватися податкове законодавство в Україні. А що стосується понеділка, у понеділок ми це планували раніше, але ніколи не кажи, краще зробити, ніж не зробити, правильно? Тобто краще пізно, ніж ніколи. Ми будемо знімати контент англійською мовою про відкриття бізнесу в Україні для англомовної аудиторії. I can say that it's pretty challenging for us, so I expect you to be understanding in this case, because I'm not a native English speaker. Але я сподіваюся, що таким чином до нас приєднається аудиторія, яка, напевно, не знає української, але знає англійську мову, і нам буде дуже приємно від них отримувати запитання. Щодо ефірів в суботу-неділю, у нас є інші проекти, інші контент-плани, тому, мабуть, залишимо ці дні вихідними. Ми щиро вдячні, що ви дивитесь наш канал, що ви його підтримуєте, що ви надсилаєте рекомендації своїм друзям щодо можливості приєднатися до глядацької аудиторії нашого каналу. Не забувайте про те, що ви можете поставити запитання чи відкоментувати відео. Це дасть нам можливість видаватися у пошуку і бути корисними більшій більшій аудиторії, україномовній аудиторії, яка цікавиться податками. Отже, до наступних зустрічей. У нас на цьому все. До побачення.